Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, суди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього.
24 лютого 2023 року виповнився рік від початку вторгнення російських військ в Україну. За минулий рік український народ продемонстрував всьому світові приклади мужності, стійкості, відваги та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Метою цієї війни є не просто загарбання території, а знищення нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Але наступ ворога вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців. Національна єдність стала основою успішного спротиву. Ми впевнені, що зовсім швидко настане той день, коли Збройні сили України звільнять від окупантів останній сантиметр нашої української землі і настане мирне, щасливе життя. Вистояли – переможемо!
З перших днів війни окупанти зайняли українські міста поблизу Києва – Ірпінь, Бучу, Гостомель та навколишні села. Росіяни вперто рвались до столиці. Запеклі бої тут тривали цілий місяць. 8 березня ворога було зупинено. 19-20 березня українські війська перейшли в контрнаступ і почалася операція зі звільнення міст і сіл від окупантів. Зруйновані чи пошкоджені та пограбовані будинки, тисячі вбитих дорослих та дітей, жах, спустошення та біль – ось що залишилося на деокупованій території. Та ці міста і села, хоч і повільно, але впевнено повертаються до життя. Слава про їх героїчний спротив ворогові назавжди залишиться в пам'яті нащадків.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вкриється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісні солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката. Без сліз, бо їх давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав. Він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж. Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.